Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт, і ми продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС. Сьогодні тему мені підсказали ваші коментарі. І ось один із них. Добрий день! Цікавлять теми обліку палива, талонів, карток, паливних в один ес БАС. Друга тема – це облік в БАС, роздрібна торгівля алкоголю та звіти по акцизу. І я це ємне питання розділила на декілька. Сьогодні ми розглянемо саме під, е, значить, е, торгівля підакцизними товарами. Яким чином в простій бухгалтерії БАС-Проф, БАС-Корп ми можемо налаштувати цей облік. І е, далі, якщо вас будуть цікавити, наприклад, такі запитання, як роздрібна торгівля, якісь інші нюанси, будь ласка, пишіть під цим відео. Сьогодні також я, крім налаштувань, вам розкажу про деякі можливості сайтів БАС, що можна тут знайти, з чим ознайомитися і які є додатки для обліку підакцизних товарів. Отож бо розпочинаємо. Заходимо в програму, і для того, щоб нам з вами була можливість обліковувати товари саме підакцизні, ось, наприклад, я ввела в довідник «Номенклатура», а знаходяться довідники, пам'ятаєте, в розділі «Довідники», «Номенклатура», і заведемо новий елемент, лікер, наприклад. І ось, якщо цей товар підакцизний, то ми в карточці номенклатури повинні показати, що оподатковується акцизним податком в роздріб, і також вказати статтю декларації акцизного податку, виробниц-, виноробна продукція. Ось я вибрала з довідника, показати все. Дивіться, будь ласка, у нас є статті податкових декларацій. Я вибрала акцизний податок і вибрала потрібну статтю. Логіка для всіх податків однакова. Тобто, якщо нам необхідно здавати будь-яку декларацію по будь-якому податку, нам необхідно обов'язково вказати, що це товар, наприклад, він оподатковується під акцизом, так, і вказати статтю. Аналогічно і про податок на додану вартість, і про податок на прибуток. Далі ми цей товар придбали з вами, надходження товарів та послуг. Тут нічого особливого, просто створюємо документ надходження товарів, прописуємо кількість, суму, на який склад і все. Потім нам необхідно перемістити цей товар в роздрібний склад. Тобто, в даному випадку ми перемістимо у магазин.
Подивіться, будь ласка, я ось зараз на квадратики натискаю, і ми бачимо, яким чином потрібно заповнити цей склад. Роздрібний магазин, тип цін роздрібний, і також для заповнення декларації акцизного податку ми вказуємо код і податкову інспекцію. Далі у нас є звіт про роздрібний продаж, ось, будь ласка, і ось тут вказується податок, так, під, під це підакцизний товар, і також стаття декларації з акцизного податку, яка береться з карточки. Тут я все вам коротко дуже розповіла. Якщо вам більш детально необхідно про роздрібну торгівлю, будь ласка, пишіть в коментарях. І далі ми переходимо в звіти, регламентована звітність вбудована, і знаходимо декларацію акцизного податку. І потім цю декларацію ми заповнюємо. Вибираємо дату, вибираємо період і натискаємо кнопочку «Заповнити». І ось, будь ласка, у нас є дані для суми акцизного податку. Ось таким чином організований облік підакцизних товарів в програмах БАС. Це спрощена система. А тепер я вам ще хочу показати про паливо, яким чином можна обліковувати паливо підакцизне. Для цього у нас існують спеціальні додатки, що вбудовуються в програми БАС. Для початку зараз перейдемо до нашого, е, значить, до сайтів. Я тут декілька прикладів, те, що вам буде в нагоді, привела. Посилання на ці сайти я вам обов'язково запишу під відео. А зараз подивимось. Ось сайт оновлення. Тобто тут ми можемо бачити перелік платформ, перелік рішень для масового ринку, тобто це БАС-Кор, БАС-Проф програми, а також рішення для корпоративного ринку і галузеві рішення. І в тому числі тут у нас є програма для обліку підакцизного палива. Тут ви бачите, що всі назви у нас на англійській мові, і тому не завжди зрозуміло, що вони означають, але я скористалася перекладачем, в Гуглі це легко знайти, просто пишемо перекладач з англійської на українську. І ось, будь ласка, назва програми «Бізнес», значить, зараз ми її ось так от, щоб воно нам прочитати.
Business automation software solution.
Excise fuel accounting module.
Програмне рішення для автоматизації бізнесу, модуль обліку акцизного палива. Ось таким чином ми знайшли ось це програмне рішення. І тепер ми можемо з вами подивитися, що саме це рішення нам дає, яким чином можна тут вести облік. Ось сайт, де крім переліку основних продуктів, є також описання цього продукту. Також посилання я вам напишу в, в описі під цим відео. І ось, будь ласка, БАС-модуль обліку акцизного палива. Чому модуль? Тому що це не окрема програма, а вона вбудовується в різні програми, якщо нам необхідно, щоб був цей модуль. Тут є описання, ви можете з ним ознайомитися, де використовується, як придбати, яке сервісне обслуговування і також різні додаткові матеріали. А зараз я вам ще покажу сайт, де ви можете побачити і зайти в програму, тобто в ній попрацювати. Ось, будь ласка, цей сайт. Ви бачите, що тут є написано демонстраційні бази онлайн. Тобто ви можете подивитися, якщо необхідно якісь пояснення, будь ласка, телефонуйте на е, ті компанії, які вас обслуговують. Будь ласка, телефонуйте нам, компанія Еккаунт. Ми з радістю вам допоможемо, підберемо необхідну програму, але перед цим ви можете самостійно через посилання зайти в необхідний вам програмний продукт і подивитися, що підходить вам, а що ні. Ось тут ви бачите, що є різні, різні програми: документообіг, управління торгівлею, роздрібна торгівля, малий бізнес, громадське харчування, також БАС-Агро, бухгалтерія елеватора та млина і багато-багато інших програм. Вибираємо програму, що нам, нас зараз цікавить, це модуль обліку акцизного палива, і через посилання для запуску демонстраційної бази ось натискаємо на цей, на це посилання і заходимо в програму. Ось, будь ласка, перед вами програма. Звичайно, тут не всі функціональні можливості доступні, але в основному ви можете ознайомитися. Якщо ми натиснемо на сервіс та налаштування і подивимося інформацію про програму, то ви бачите, що це конфігурація ПРОФ, так, але розширення саме для обліку палива. Використовується ця конфігурація.
Тобто тут у нас присутній весь інтерфейс для БАС бухгалтерії ПРОФ, і в тому числі є модуль акциз на П М М, тобто облік підакцизного палива. Ви бачите, скільки тут всього є. Тут все зібрано в одному розділі, нормативна довідкова інформація, різні класифікатора, типи, нумерація акцизних накладних. Також можна, ви бачите, вести облік по складам, резервуарам, в транспортних засобах. Також акциз вхідний, документи також, ви бачите, є В М Д по імпорту, тому що теж там обліковуються саме підакцизні товари. Акциз вихідний, акциз вхідний, є сервіс для налаштування, ось, наприклад, пакетне вивантаження акцизних накладних, створення вхідних акцизних, створення вихідних акцизних накладних. Тобто повноцінний облік. Ви ведете облік підакцизного палива і також ведете в цій же програмі облік весь, який необхідний вам для подачі регламентованої звітності. Ви бачите, що присутні всі потрібні розділи, і ця програма вбудована, тобто вона у нас е, подає всю інформацію і функціонує на підставі довідників, які існують в програмі. Це дуже зручно, тому що не потрібно додатково передавати якусь інформацію в ще одну програму, все вбудовано і все консолідовано. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо з вами е, документ оприбуткування товарів, наприклад, так, у нас є, відкриємо документ оприбуткування товарів. І коли ми зайдемо до нього всередину і подивимось на номенклатуру, ось, будь ласка, бензин А дев'яносто п'ять. Я натискаю на трикутничок, і ми з вами переходимо в довідник номенклатура. Ось показати все, довідник номенклатура. Тобто довідник із нашої загальної програми. Дуже зручно, ми один раз все заповнили, заповнили всі статті, але використовуємо ці дані в е, модулі обліку підакцизного палива. Дуже зручно. Звертаю вашу увагу на те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, в березні, по-моєму, були зміни, тобто перед тим, як обліковувати, обов'язково вивчіть всю законодавчу базу. Е, значить, вид податку акциз, державний орган, куди ми подаємо, це податкова, тип звітності податковий і звітний період місяць. Подається акцизний, акцизна декларація двадцятий день після звітного періоду і сплата на тридцятий день після звітного періоду. Ось такі основні показники, які вам необхідно знати. Будь ласка, користуйтеся новими можливостями, новими програмами.
Чекаю ваших відгуків, чекаю ваших коментарів, запитань, лайків, якщо вам це відео стало в нагоді. Бажаю вам успіхів, бережіть себе і до нових зустрічей в ефірі.